Вітаю в студії «Сенс». Це блог про психологію та психотерапію, і я його ведуча, психотерапевтка Мар'яна Франко. Хто з нами від початку, той пам'ятає, що цей блог я створила для тих людей, які прагнуть дбати про своє ментальне здоров'я не менше, ніж про фізичне. Адже ми вже навчилися дбати про гігієну тіла і все ще на шляху для того, щоб щодня бодай п'ять хвилин приділяти гігієні свідомості. А це, повірте, дуже важливо, адже під час психотерапії інколи стикаєшся з запитами, які дуже легко вирішуються за рахунок просвітництва, за рахунок того, що ми, наприклад, розуміємо, де спрацювала наша стресова реакція, а де був наш власний вибір. Чому це так важливо? Бо інколи людина, яка звертається до психотерапевта, говорить: я не знаю, чому я столерувала це насильство проти себе. І е, чому я дуже хочу наголосити на цій темі, бо насправді е, я працюю з темою сексуального насильства і знаю, наскільки часто, е, особливо коли це дитячий, на жаль, е, сексуальне насильство все ж таки досить часто відбувається ще в дитячому віці, чи в юному віці, е, наприклад, дівчина, чи це може бути і хлопець, чомусь реагують реакцією погодження в тих випадках, коли вони насправді не погоджувались. Або ж е, ідуть за своїм кривдником, або ж е, чому ми толеруємо е, безпідставне, агресивне, домінуюче ставлення е, нашого керівника чи нашого друга щодо себе, чому ми взагалі толеруємо насильство. Так от, сьогодні я би хотіла поговорити про ці так звані наші стресові реакції, коли я говорю, чи ви знаєте, що у людей є стресова реакція упокорся? І людина тоді відповідає ні. Так от, напевно, більшість з вас вже чуло про так звані три стресові реакції: бий, тікай або замри. Або англійською це ще називають реакції три F – fight, flight or freeze. Я вам скажу, що психотерапевти виділяють також і знають також про ще дві реакції F англійською мовою – це реакції оленятка, реакція fawn або упокорення і реакція flop, тобто вимкнись, знепритомній, просто вимкнись. І це чи не найсильніші стресові реакції, спрямовані на виживання. Дозвольте, я трішечки поясню, чому це так важливо. Річ в тім, що Дитина, яка, наприклад, часто переживала а, надмірно авторитарне, а інколи насильницьке ставлення щодо себе зі сторони батьків, з більшою вірогідністю буде толерувати насильство щодо себе зі сторони інших людей. І я впевнена, що якщо б батьки, які не знаючи, не розуміючи, що вони роблять не так, знали про те, що внаслідок їхнього директивного, а інколи, власне, такого насильницького ставлення, коли дитину примушують щось робити, б'ють, критикують і всіляко домінують в поганому розумінні над нею, розуміли, що їхня дитина через те, що вона звикла підкорюватися батьківській волі, з більшою вірогідністю може потрапити в ситуацію аб'юзу, в ситуацію сексуального насильства. Я думаю, що тоді батьки би дуже стримувалися, щоб це не робити. Адже усі випадки, коли я працювала з дитячим сексуальним насильством, тобто з сексуальним насильством, яке було завдано ще в дитячому віці, у всіх цих історій були домінантні батьки, і дитина звикла підкорюватись. І тому на, це не поодинока історія, тому на пропозицію «іди за мною», коли це робить хтось старший, дитина, на жаль, часто погоджувалась. Тому нам потрібно дуже розуміти, що насправді, коли людина говорить «я не знаю, чому я це зробила», я зараз не можу зрозуміти, я цього би, я би на це ніколи не погодилась сама по собі, що швидше за все, якщо у вас таке було, або у ваших друзів, не дай Боже, звісно, щоб у вас чи у ваших друзів таке було, але, на жаль, це частина нашої реальності, і таке буває, дуже добре могти пояснити людині, що ні-ні, це не ти хотіла, це не ти пішла, це не, ну, чи пішов, бо, повірте, це є і ситуації, коли страждають хлопчики, чоловіки, а, а в тебе, ймовірно, просто спрацювала стресова реакція. І тепер трішечки на пальцях, як працюють ці п'ять реакцій. Я їх ще раз перелічу. Англійською це п'ять F, це fight – бийся, flight – втікай, freeze – завмри, fawn – це є упокорся, і flop – схлопнись, тобто виключись. Перша реакція fight є найсильніша. Це коли істота почуває, що вона може дати відпір, наприклад, це дорослий олень, і він може своїми рогами відбити напад якогось там лисиці, вовка, ще когось. Якщо ж це не вдається, звісно, олень буде втікати. Ще одна стресова реакція – це завмри, бо якщо ти завмреш, тебе можуть не помітити і пройти мимо. Але коли дитина а, потерпає через насильство, будучи вдома, а, їй не вдасться сховатися і завмерти, тому що її все одно знайдуть.
І накажуть. І тоді дитина використовує ще одну стресову реакцію. Упокорся, погодься, бо якщо ти зробиш те, що говорить тато, мама, а ти, е, тато і мама заспокоюються. І це спрацьовує дуже часто, тому ця реакція закріплюється. І проблема в тому, що та реакція, яка допомогла колись вижити, потім може зіграти злий жарт з нами в дорослому віці, коли ми, не розуміючи, чому раптом погоджуємося а, на ті ситуації, які нам не підходять, в більш такому а, лайтовому, більш легкому варіанті людина може бути надмірно приємною, погоджуватися, мати схему самопожертви, і тоді її часто можуть використовувати інші дорослі люди вже в дорослому віці, в фінансових питаннях, стосункових питаннях. І остання реакція, про неї я сьогодні довго не буду говорити, але це точно травматична реакція, це реакція флоп, вимкнись, і в найрозповсюдженішому варіанті ви можете бачити це як суто фізіологічну реакцію, біологічну реакцію. Наприклад, при вигляді крові людина може просто вимкнутися, тобто зомліти. Так от, на жаль, в психологічному розумінні це також є, і в людини можуть спостерігатися дійсно таке певне вимикання, аж до того, що в неї є так звана психологічна амнезія, коли вона випадає з реальності, має певну дисоціацію. Про це я розповім в якомусь з наступних відео, адже це ще одна велика і широка тема. І якщо ви помічаєте в себе таку реакцію, що ви просто як вимикаєтесь в якійсь ситуації, то пам'ятайте, що це з великою долею ймовірності може бути травматична пам'ять, і з цим точно краще звернутися до психотерапевта, адже це вирішується. Тож, тепер ви знаєте про п'ять стресових реакцій. Дуже добре знати, в яких ситуаціях у вас яка реакція включається, адже для людини не всі ситуації життєві можуть бути стресові, а лише якісь там пов'язані з, те, що я вже говорила, там, сексуальним життям або з грошима, або ж, наприклад, ситуаціями домінування в нас можуть активовуватися різні програми мозку. Тому, будь ласка, вивчайте свої стресові реакції, дбайте про своє ментальне здоров'я, бережіть себе, близьких і слава Україні!